Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, 2 січня, четвер, і це традиційна оперативна інформація для вас, брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, видання Sky News публікує інформацію, що за їх даними та джерелами війна в Україні може припинитися у 2025 році. Росія, ймовірно, буде прагнути завершити переговори до 9 травня. Про це повідомляє Sky News. А так само треба сказати, що бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року. Про це заявляє Беннет, кореспондент Sky News, який перебуває в Москві. Він спрогнозував, що бойові дії припиняться, проте конфлікт буде заморожений. Як пише видання, переговори та угода між РФ та Україною є неминучими. Проте, яким би не був результат, Росія представить його як перемогу. Думаю, що Кремль сподіватиметься завершити переговори до 9 травня, коли виповниться 80 років з дня перемоги у Другій світовій війні. Ну, це зрозуміло. Така думка от оглядача. На чому вона базується? Ну, базується, вочевидь, на певних джерелах, якщо він перебуває в Москві, певні дані, вочевидь, він має. Але разом з тим треба сказати, що це знову ж таки тільки одна із версій, яка озвучується. Тому що поки що скидається на те, що Росія не має наміру зупиняти війну найближчим часом, і, вочевидь, Путін розраховує проводити ще весняну та літню військові кампанії. Тобто такий розрахунок він все ж таки передбачається. А отже, сказати про те, що вже все, ну, доволі таки складно. Проте, знову ж таки, ще одна із версій, яка лунає, яку потрібно враховувати. І щодо заморозки теж цікаво, тому що, ну, це не перший оглядач, який думає, що буде саме так, тобто який посилається на те, що буде саме заморозка. Але вкотре підкреслюю, що це лише версія. Власне, це треба розуміти. Тобто це не є якась статика, це не є фінальний сценарій. І ми повинні бути готові до того, що публікацій буде багато. Чому таких публікацій багато, я вже пояснював, тому що зараз, ну, всі думають і гадають, яка буде політика команди Трампа безпосередньо на чолі з новообраним президентом і його оточенням. Тобто, що буде здійснюватися, які можуть бути передумови і так далі. Тому висуваються ось такі версії. Тим часом, як і я прогнозував, на жаль, цей прогноз збувався, Росія не втрималася від обстрілів новорічну ніч. Були доволі такі потужні атаки української столиці. І дрони, які летіли, вони фактично долетіли до Центра міста, не тільки центра міста, фактично уламки долетіли практично до урядового кварталу вулиці Банкової. Там пошкоджена одна із історичних будівель, будинок спілки письменників України. Тобто, ймовірно, Росія намагалася атакувати, зокрема, урядовий квартал. Вони це робили не вперше. Ну, символічно, тому що Путін постійно наголошує на тому, що, мовляв, Зеленський нелегітимний, що з ним не потрібно вести перемовин і так далі. І це ще один із способів безпосередньо делегітимізації української влади. Крім того, треба сказати, що долетіли безпосередньо дрони і до інших районів столиці. Там так само падали уламки, є постраждалі. Тобто ворог не припиняє своїх терористичних атак, і є ймовірність, що в найближчі дні вони знову ж таки будуть продовжуватися. І з того, що відбувається так само, це те, що вже відреагували Міністерство оборони Нідерландів, а так само Чехія на обстріли в новорічну ніч. Вони зазначили про те, що потрібно стримувати Росію і надавати Україні більше систем ППО. Ну, в принципі, логічно і заяви правильні. Єдине, що дійсно ми чекаємо відповідних рішень, тобто дій від дій подальших реальних дієвих кроків, вибачте, від слів подальших реальних дієвих кроків, тому що це важливо. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський побував в Курській області. Він відвідав бійців, які там тримають оборону. Ситуація там є складною, важка. Ворог не припиняє штурмових дій, застосовує всі можливі засоби, які є. І головнокомандувач ЗСУ, відвідавши Курський напрямок, нагородив воїнів. З посиланням на Сирського в соцмережах можна зазначити, цитую: «Під час роботи на Курському напрямку нагородив наших хоробрих воїнів. Героїчні дії українських військових змусили противника утримувати значне угрупування сил на своїй території та перекидати резерви з інших напрямків. Завдяки стійкості та мужності втрати ворога на Курщині склали понад 38 тисяч особового складу». Це теж треба розуміти. І, в принципі, ця мета, яка є перебування українських військ там, ми бачимо, реалізується. Тобто ворог перекинув туди свої сили, не допущено переміщення російських військ з Курщини на інші напрямки. І, в принципі, ми це з вами теж обговорювали. Тобто ця мета на сьогоднішній день досягається. Тим часом ще одна історична подія, яку обговорювали напередодні, сьогодні прокоментував це президент України Володимир Зеленський, який зазначив, що Коли Путіну подарували владу в Росії більше ніж 25 років тому, щорічна прокачка газу через територію України в Європі становила 130 плюс мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу нуль. Це одна з найбільших поразок Москви. Як ви зрозуміли, йдеться саме про транзит газу, йдеться саме про ті проблеми, які тепер зазнає Кремль. І дуже важливо, що, як на мене, це серйозна суб'єктність. Тобто, знову ж таки, я хочу нагадати, скільки разів Росія шантажувала Україну газовим питанням, скільки разів у нас виникали через це проблеми, через те, що ми вимушені були йти на поступки Кремлю, виконувати якісь їхні там побажання і так далі. І дуже часто це відбувалося в розріз українським інтересам. Тому, власне кажучи, зараз це дійсно важлива подія. Як зазначив знову ж таки президент, перетворення енергоносіїв на зброю та цинічний енергетичний шантаж партнерів – це те, що позбавило Росію найбільш привабливого для неї географічно найдоступнішого ринку. Ну і, власне кажучи, абсолютна більшість країн Європи до таких змін успішно адаптувалися. Ну, тобто, треба сказати, що Росія втрачає, і наслідком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну є те, що вони втрачають транзит, вони втрачають можливість заробляти гроші і, знову ж таки, фінансувати в подальшому війну. Я думаю, що це теж дуже важливий момент, про який треба говорити. Висловився щодо припинення транзиту газу і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він сказав, що він вітає припинення транзиту російського газу через Україну. Про це він повідомив у мережі X, цитую Сікорського. Путін витратив мільярди на будівництво Північного потоку, щоб обійти Україну та шантажувати Східну Європу загрозою припинення постачання газу. Сьогодні Україна перекрила йому можливість експортувати безпосередньо газ напряму до ЄС. Це ще одна перемога після розширення НАТО за рахунок Фінляндії та Швеції. Важко не погодитися на сьогоднішній день з цим. Ну, а Німеччина підрахувала, скільки дала Україні зброї. Танки, гепарди, БМП і зенітно-ракетні комплекси. Німеччина стала одним із лідерів із кількістю переданого озброєння Україні, поставивши танки та гепарди, установки, бойові машини піхоти, інші типи бронетехніки, самохідні артустановки та системи ППО за весь час повномасштабного вторгнення. Дійсно, можна сказати, що є справедлива критика Берліну через те, що ми не отримали право бити ракетами «Таурус».
які нам дуже потрібні для того, щоб завдавати ударів по території Росії. Але разом з тим пакети допомоги, які є, вони доволі значні. Ну і німці, в принципі, є одним із лідерів передачі техніки та озброєнь, але ми потребуємо їх ще більше. Ну і як же не згадувати, уже стало, знаєте, традицією не переставати згадувати Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, та й загалом Угорщину, тому що, ну, це вже просто відбувається повсюди і завжди вони є такими ньюзмейкерами. Отже, з 1 січня 2025 року Угорщина остаточно втратить доступ до понад 1 мільярда фінансування від Євросоюзу. Про це пише Financial Times. Втрата цих грошей відбулась в той час, коли уряд Угорщини практично не має простору для маневру, йдеться в публікації. І дефіцит бюджету в Угорщині становить понад 4,5% ВВП у 2024 році. Ну що ж, я думаю, що це можна вважати, знаєте, таким свого роду санкційним механізмом, який застосовує Брюссель проти Будапешту, оскільки дуже часто політика Орбана і Угорщини йде в розріз офіційній позиції ЄС. Ба більше, контакти, які відбуваються у Орбана з Путіним, теж не можуть залишитися без уваги. Погодьтеся, те, що в принципі відбувалося минулі рази, коли ледь тільки закінчилась якась зустріч в форматі НАТО або Європейського Союзу, і одразу про це стає відомо там в ЗМІ, одразу про це повідомляється Росія, це не може не насторожувати. І, власне кажучи, такий собі троянський кінь завівся. Тому я думаю, що це такі свого роду санкції зараз проти Будапешту, які закликали застосовувати ми і деякі наші країни-партнери. Тим часом Польща пообіцяла ніколи не блокувати входження України до Європейського Союзу. Ну, подивимося. Загалом ми бачимо, що польська політика і динаміка знову ж таки змінилися в бік України. Але тут треба розуміти, що знову ж таки питання, які залишаються, і розбіжності, які час від часу відникають, ну, вони не є такими, скажімо, доволі дружніми, тому що коли піднімається історичне питання, коли ми бачимо, що знову ж таки активізується питання блокування кордонів, це не те, що ми хотіли би чути від наших найближчих партнерів, які дійсно вкладаються і роблять дуже багато для нас. Все ж таки хочеться сконцентруватися на спільній позиції того, що говорили багато притомних польських політиків про те, що без сильної України неможлива сильна та незалежна Польща. Я думаю, що це аксіома та догма, яка, в принципі, має враховуватися. Ну і Новини з-за океану. Справа в тому, що в Лас-Вегасі біля Трамп Тауер вибухнула Tesla Cybertruck. Поліція штату розглядає дві версії: проблеми з електрикою чи теракт. Ну, попередньо ніхто не постраждав, але це цікаво, символічно. В той момент, коли Ілон Маск переїздить фактично в резиденцію Трампа і поруч собі винаймає будинок, щоб практично до нього ходити, знаєте, навіть там без всяких, я не знаю, там умовностей, просто ходити в гості і обговорювати будь-яку політику. Ось вибухає Tesla Cybertruck біля Трамп Тауер. В цьому є символізм, і навряд чи можна сказати, що це щось випадкове. Скоріш за все, це може бути терактом. Я думаю, що якщо це теракт, то до розслідування може підключитися і ФБР. І це може свідчити про певні тенденції до такого загострення ситуації протистояння в США. Щось побачимо. Це питання виключно до правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки, і вони мають це питання безпосередньо вирішувати і розглядати. Ну, а Фінляндія розпочала головування в ОБСЄ. У МЗС України привітали і зазначили, що очікують підтримки України. Треба сказати, що Фінляндія, як і загалом країни Північної Європи, системно, постійно підтримують Україну. Сподіваюся, що так і буде надалі. Загалом ось ця геополітична вісь північ-південь, яку описував багато хто, для нас дуже важливо, і ми маємо її збільшувати та утверджувати. <clears throat> Для нас це, зрештою, створює певні переваги і в економіці, і в торгівлі, і загалом майбутньому. Що ж, друзі, ну на сьогодні ось така була інформація. Новин не так багато, враховуючи те, що зараз відпустки так само і на Заході, і не тільки. Але є інформація, вона важлива. Ми працюємо без вихідних, тому що війна триває, є дуже багато подій, тому я вас буду продовжувати інформувати. Ну, а ви ж бережіть себе, залишайтеся на каналі. Ми впевнено, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося вперед. До зустрічі! Слава Україні!